Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Друзі, почнемо випуск із оновлень тут, у Вашингтоні. У Конгресі, принаймні у Палаті представників, вдалося схвалити тимчасове фінансування, що дозволить уникнути часткової зупинки роботи уряду, так званого шатдауну. Прийняли пропозицію спікера Палати представників Майка Джонсона. Знаємо, що дедлайн щодо уникнення шатдауну спливає вже опівночі в п'ятницю, 17 листопада. Далі своє слово має сказати Сенат, і аж тоді документ лягатиме на підпис президента. Це тимчасове фінансування, бюджетне фінансування уряду не включає запиту Білого дому для України та для інших потреб. Це питання в Конгресі, як сказали, будуть вирішувати окремо. Детальніше поговоримо із Катериною Лісуновою, якщо зможемо приєднати її до нашого ефіру. Наша конгресова кореспондентка. Катю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, колеги. Змогли мене приєднати до розмови, зрештою, щоб розповісти останні події.
Абсолютно. Катю, давай розберемося, в чому полягає так ця тимчасова резолюція, тимчасове фінансування, яке вчора погодила Палата представників. Що воно зараз передбачає?
Я би почала з дуже цікавого моменту, тому що те, що відбулось учора, є дуже цікавою подією, яку зараз обговорюють усі американські медіа, тому що резолюція чинного спікера Майка Джонсона пройшла дуже легко, її погодили загальною більшістю як республіканці, так і демократи. 336 за, 95 проти. Загалом проти виступили крайньоправі республіканці, які не погоджувалися з тим, що в резолюції Майка Джонсона про короткострокове фінансування уряду немає тих скорочень видатків, скорочень коштів, які вимагають крайньоправі республіканці. Зокрема, вони, як вони це пояснюють, вони потребують цих бюджетних скорочень, щоб скоротити, власне, національний державний борг Сполучених Штатів. І для цього крайньоправі республіканці вимагають більше скорочень в будь-яких бюджетних витратах. В цьому законопроекті такого пункту не було. Крайньоправі виступали проти. Фактично сам законопроект погодили переважною більшістю через те, що до нього долучились на підтримку велика кількість велика кількість демократів.
Але цікаво, що саме через це, саме через підтримку демократів, буквально кілька тижнів тому назад крайньоправі республіканці звільнили вперше в історії Сполучених Штатів попереднього спікера Кевіна Маккарті, тому що він також погодив короткострокову резолюцію про фінансування уряду, яка мала діяти якраз до кінця цього тижня, до 17 листопада. І крайні праві республіканці звинуватили тоді Кевіна Маккарті у співпраці з демократами і підняли питання його звільнення, що, власне, і стало першим прецедентом в історії Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, коли те саме зробив новий спікер Майк Джонсон, наразі так виглядає, що республіканці, хоч крайньо праві, хоч і виступали проти деяких пунктів цієї короткострокової резолюції, але не збираються його звільняти. І про це зараз багато говорять американські медіа в цій різниці, і чи дійсно попереднє звільнення Кевіна Маккарті не було більш особистим питанням певних крайньоправих республіканців, зокрема Мета Гейтса. Але тим не менш, резолюцію про короткострокове фінансування уряду Сполучених Штатів, принаймні в Палаті представників, погодили переважною більшістю. Майк Джонсон пояснює свою резолюцію як двокроковий документ, тобто фактично на одні видатки уряду будуть виділені кошти, які профінансують потреби до 19 січня, а на інші потреби уряду кошти будуть профінансовані до 2 лютого. За цей період законодавці мають погодити необхідні додаткові видатки, щоб профінансувати, власне, весь наступний 2024 рік, а також, можливо, погодити додаткову допомогу Україні. Пропоную послухати заяву самого спікера про цей документ просто зараз.
And so the latter CR, the two-step CR,
Двоетапна короткострокова резолюція – це інновація. Тепер питання не прийматимуть, як це було раніше. Ми розв'язали цей вузол. Ми вже не збираємося голосувати за величезні законопроекти пакетно, просто перед Різдвом. Ми зібралися разом, щоб розробити наші законопроекти про видатки на два періоди: до 19 січня перший пакет та до 2 лютого усе інше. Тим часом це дозволить нам добросовісно пройти процес обговорення інших видатків.
January can't
Зокрема, обговорити реальні зміни щодо нашої політики на кордоні, щоб закрити наш південний кордон, взяти його під контроль. Також обговорити перевірку, і це необхідно додаткової допомоги Україні, закрити питання допомоги Ізраїлю, якщо Сенат цього не зробить, попри наші благання. Одним словом, погодити усі питання про додаткові асигнування.
Катю, далі це законодавство має підтримати Сенат. Чи на цю мить відомо, чи є достатньо підтримки від американських сенаторів цього законопроекту, і чи варто очікувати, що вже до кінця тижня цей документ ляже на підпис президентові Байдену?
Почнуть розглядати цей документ, принаймні в графіку сьогодні в Сенаті після другої години дня, ближче навіть після третьої, почнуть розглядати короткострокову резолюцію про фінансування уряду в Сенаті. Але станом на зараз виглядає так, що її з легкістю погодять так само і в Сенаті. Тому що після голосування в Палаті представників безпосередньо лідер демократів у Сенаті Чак Шумер оприлюднив заяву письмову, в якій привітав погодження цієї резолюції, зокрема той факт, що там немає великих бюджетних скорочень, про які вимагають крайньоправі республіканці і проти яких виступають демократи. Тобто, фактично, це є той момент, який підтримують демократи, і лідер демократів у Сенаті, лідер більшості в Сенаті, заявив, що підтримує цю резолюцію і взагалі вітає її погодження в Палаті представників. Аналогічну заяву ще у понеділок про те, що документ складений відповідно до вимог республіканців у Сенаті, оголосив також в понеділок і лідер республіканців в Сенаті Мітч Макконнелл. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
As I've said before, shutting down the government does nothing.
Як я вже говорив раніше, припинення роботи уряду не допомагає. Конгрес повинен мати час для ретельного розгляду та ґрунтовних поправок.
Our work by itself.
Я радий, що спікер Джонсон підготував короткострокову резолюцію, яка відповідає саме таким принципам.
I'm glad
Попереду іще багато роботи. Окрім погодження решти законопроектів про видатки на увесь рік, кричущі пріоритети національної безпеки продовжують вимагати нашої уваги від Ізраїлю до України та Індійсько-Тихоокеанського регіону і, звісно, до нашого південного кордону.
produced exactly that. There's a lot of work left to do, alongside the remaining four-year appropriation bill, priority national security priorities demand our attention through
Республіканці Палати представників розробили відповідальний законопроект, який дозволить уникнути дірок у державному фінансуванні та надасть час і простір для завершення цієї важливої роботи.
Pacific course, House Republicans, responsible measure keep the lights on, avoid harm in government funding.
Я підтримую їхню короткострокову резолюцію та заохочую своїх колег зробити те саме.
Ось такий коментар Мітча МакКоннелла, лідера республіканців у Сенаті. Катю, знаєш, дивлячись на те, як українські ЗМІ це висвітлюють, мені здається, було трохи нерозуміння, чому, власне, зараз це тимчасове фінансування погоджують окремо від запиту Білого дому на фінансування України. І чому фінансування України не включили сюди. Тут в цьому контексті питання від нашого глядача для тебе, питає Amazing Johnny, чи зможуть у Конгресі до Різдва проголосувати за допомогу Україні? Які повідомлення чула ти?
Давайте по порядку. По-перше, чому короткострокова резолюція про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки не має в собі також і додаткове фінансування для України? Тому що це короткострокова резолюція про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Тобто вона, по суті, не пов'язана з додатковими надзвичайними асигнуваннями, про які вимагав президент Байден іще влітку, і на яких наполягає Байден про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. Фактично, як багато законодавців, як від Республіканської, так і демократичної партії, від Сенату і Палати представників в інтерв'ю для «Голосу Америки» наголосили, що спочатку треба профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки, а потім вже розмовляти про додаткове фінансування для України, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. Тобто, фактично, ця короткострокова резолюція, знову ж таки, так само, як і попередня, дає шанс законодавцям протягом цього періоду розглянути законопроекти про видатки і, зокрема, законопроекти не лише які профінансують уряд на увесь наступний рік, але також про надзвичайні асигнування, які вимагає Білий дім на допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші видатки. Як зазначав саме Білий дім, допомога Ізраїлю, допомога Україні, попередні фінансові транші допомоги Україні вже вичерпують себе, і допомогу Україні треба погодити якомога швидше. Чи вдасться це зробити до Різдва? Загалом різні законодавці, з якими я спілкувалася, і їхнє інтерв'ю можете побачити також на сайті «Голосу Америки», говорили і раніше, і минулого тижня, і республіканці, і демократи, що найімовірніше почнуть розглядати додаткову допомогу Україні у грудні, тобто наступного місяця, і, можливо, навіть погодять до Різдва. Принаймні такі теорії, такі імовірності висувають законодавці. Але зазначу, що Сенат і лідер демократів безпосередньо у Сенаті, тобто лідер більшості у Сенаті Чак Шумер, ще учора заявив, що після Дня подяки, тобто після 23 листопада, буквально через тиждень, трохи більше ніж через тиждень, Сенат планує перейти до розгляду безпосередньо фінансування для України. І він безпосередньо наголосив, що це є нагальною потребою, і через тиждень, фактично, після цих невеличкої перерви в роботі Конгресу, сенатори безпосередньо повернуться до роботи, піднявши питання фінансування України. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
Very strongly all four requests of the president be approved: Ukraine, Israel, humanitarian, and Indo-Pacific.
Дуже наполегливо. Усі чотири запити президента мають бути схвалені щодо України, Ізраїлю, гуманітарний запит та індійсько-тихоокеанський. І ми будемо дуже наполегливо працювати, щоб цього досягти.
And we're going to work very hard to get that done. Right now, as you know, one of the holdups is that
У нас є демократи і республіканці, які працюють разом, щоб спробувати розробити пакет безпеки кордонів, який матиме підтримку обох партій.
Leader McConnell has said we have to have some kind of border security.
Але ми повинні це зробити.
We have Democrats and Republicans working together to try and come up with a border security package that will have bipartisan support.
І як тільки ми повернемося після Дня подяки, це буде дуже високий пріоритет – задовольнити усі чотири запити. Всі чотири запити мають двопартійну підтримку у Палаті представників.
But we have to get this done, and as soon as we come back in Thanksgiving,
Катя, ще...
І я б хотіла тут підсумувати загалом просто однією фразою, що фактично зараз нам варто очікувати, що до цього тижня Конгрес погодить короткострокову резолюцію про фінансування уряду, піде на перерву на тиждень, а вже після цього почне розглядати додаткове фінансування як Україні, так і Ізраїлю та на інші потреби.
Катя, є ще одне питання від наших глядачів до тебе, і будемо тебе відпускати. Буквально коротко, Євген питає, так можна і цілий рік прожити на тимчасових фінансуваннях. А коли головне фінансування, мається на увазі, напевно, все ж таки американський бюджет?
Це чудове запитання. Його, мабуть, задають більшість американських налогоплатників, платників податків, а також американських медіа, коли, власне, буде проголосоване повне фінансування уряду Сполучених Штатів Америки на увесь рік. Наразі відповіді на це питання немає. Є певні розбіжності у поглядах демократів та республіканців станом на зараз про те, як саме погодити це фінансування. І через це, в принципі, процедура затягується, тому що республіканці хочуть погоджувати усе окремо, кожен законопроект окремо. Як я вже говорила, це 12 законопроектів про видатки, які розробили безпосередньо в Палаті представників, де більшість зараз республіканців, а демократи переважною більшістю підтримують пакетне погодження бюджету Сполучених Штатів Америки на наступний рік. І через цю розбіжність зараз не можуть погодитись, і точно його строку, коли погодять повний бюджет США на наступний рік, зараз немає.
Дякую тобі, Катю. Точно знаємо, що що б не відбувалося на Капітолійському пагорбі, ти завжди розкажеш найважливіше і найцікавіше. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку із Капітолієм.
Дякую, Катю.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, Кривий Ріг вітає. Також на зв'язку Одеса, бачу Мала Лука, як завжди дивиться, Луганськ, Трускавець, а також Італія приєднується, Кривий Ріг. І є ще кілька питань навздогін до нашої теми, яку ми на початку окреслювали. Перше питає Василь, обіцяли 100 мільярдів, а тепер тільки 60. Отже, про що йдеться? Ми знаємо, що президент Байден дав запит на додаткове фінансування на 106 мільярдів доларів, але це фінансування не лише для України. Там 60 приблизно мільярдів на допомогу Україні, також додаткове фінансування для Ізраїлю, фінансування для посилення безпеки південного кордону, для посилення безпеки в Індотихоокеанському регіоні. Тобто загалом цей пакет був 106 мільярдів доларів, але частина для України була приблизно 60 мільярдів доларів. Ще одне питання, я бачу, є від Володимира. Питає, чому американці не вимагають від Конгресу прийняття бюджету і чи відсутність бюджету грає на користь республіканців. А ви знаєте, американці вимагають прийняття бюджету, тому що без бюджету не може фінансувати уряд, не може функціонувати уряд. І ми знаємо, зокрема, що шатдаун не грає на руку жодному американцю. Знову ж таки, тому американці виступають за те, щоб конгресмени все ж таки почали працювати, домовилися і ухвалили бюджетне рішення, яке би профінансувало бюджет Сполучених Штатів.
Абсолютно, тому тут американці в цьому також зацікавлені. В чому зацікавлена українська сторона? Це в тому, аби фінансування для України погодило якомога швидше. І, зокрема, про це говорила українська делегація, яка в ці дні перебувала у Вашингтоні. В її складі, зокрема, був Олексій Соболєв, це заступник міністра економіки України. А говорили вони про питання економічної підтримки в тому числі. Знаємо, що нещодавно Кабінет міністрів вніс також зміни до законодавства стосовно продажу арештованого майна. І тепер ці арештовані активи зможуть продавати через систему Прозоро.
За словами Олексія Соболєва, заступника міністра, головний плюс цієї інновації – це спрощення продажів і те, що вони пройдуть максимально публічно і прозоро. Про це та інше з ним спілкувався Андрій Гетьман. Можемо послухати зараз детальніше.
Ну, це дуже важливий акт, над яким ми в тому числі працювали багато місяців. Він про те, як ми продаємо арештоване майно через прозорі аукціони. Що це значить, що, по-перше, все буде прозоро. Тобто ви будете бачити всі аукціони, ви будете бачити всі результати, ви будете бачити, хто що купив, за які ціни і так далі. Друге, що на ці аукціони зможуть потрапити всі специфічні активи, складні, да, і навкруги них конфліктні, будуть завжди конфліктні. Оця 100% прозорість, вона дозволить запобігти маніпуляції. Ми бачимо дуже велику кореляцію з тим, що той бізнес, який мав російських акціонерів, він дуже часто був не бізнесом, да? Він був спеціальною операцією, яка порушувала в тому числі українські закони, багато через це багато порушень на них, дуже багато кримінальних справ. І от воно просто часто майно осіб, яких під санкціями, які ми знаємо, фінансують, да, там російську війну, на ньому так само дуже багато якихось зловживань. Да, і тому через ці кримінальні справи воно потрапляє до АРМИ. Тому так, майно от таких осіб дійсно буде через ці аукціони продаватися, гроші будуть йти в бюджет, на ці гроші будемо фінансувати армію і бити росіян. Друга новація цієї системи, що виписаний процес того, як продаються закордонні активи, і можна буде нарешті почати їх реалізувати. Ті, які заарештовані за кордоном, і вони всі складні, це арештовані активи, і це займає якийсь час. Але от є такі, як яхти Медведчука, які коштують достатньо. Цей актив дійсно дуже, він непростий, да? Це складний актив. І друге, те, що його розмір, він ну, на такі активи не так багато і покупців по всьому світу. В той же час ми знаємо, що є міжнародні компанії, які таким займаються, і це і, власне, задача була, і коли порядок виписували, щоб зробити можливість дійсно показового кейсу, щоб все було там прозоро, чисто, ринково, і воно спрацювало. І от так порядок зараз і виписаний. Так що ми сподіваємося, що буде гарний результат.
Такий коментар Олексія Соболєва, заступника міністра економіки України. Він був, зокрема, у складі української делегації, яка у ці дні перебувала у Вашингтоні. Тим часом у Сполучених Штатах найбільша новина сьогодні – це зустріч президента США Джо Байдена із президентом Китаю Сі Цзіньпінем, яка має відбутися поблизу Сан-Франциско на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Ми знаємо, що Головним на порядку денному є відновлення нормальних каналів зв'язку між збройними силами цих двох найбільших економік світу. Ми знаємо, що Китай розірвав ці контакти в серпні 2022 року, коли тодішня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі відвідала Тайвань. Як сказав Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, нашій колезі Петсі Відакусварі, Байден вважає, що двосторонні відносини між Сполученими Штатами та Китаєм є одним з найбільш впливових у світі. Вони мають велике значення і тому вони повинні мати більш відповідальне підґрунтя, сказав Кірбі. Чого, власне, варто очікувати від цих переговорів? Чи варто очікувати якогось прориву у відносинах між двох країн? І що ця потенційна зустріч може означати для України? Про це поговоримо з нашою колегою Оксаною Бедратенко, яка вивчає цю тему. Оксано, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлія.
Оксано, які, власне, очікування від зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня, і як приймають китайського лідера у Сан-Франциско?
Так, американські ЗМІ відзначають помпезність і урочистість, з якої приймають Сі Цзіньпіня в американській Каліфорнії. Кажуть, що такий рівень урочистостей був саме вимогою китайської сторони, яка хоче отримати дуже гарну картинку візиту їхнього лідера до США для власної внутрішньої аудиторії. Навіть кажуть, що організатори запросили китайських студентів, які навчаються в американських університетах, щоб ті вітали Сі Цзіньпіня. Також Сан-Франциско, Каліфорнія обрана не випадково, адже найбільша китайська діаспора живе саме в Каліфорнії. 24% американців, які проживають в цьому штаті, є китайського походження. Інші оглядачі, правда, кажуть, що обрано Сан-Франциско, а не Вашингтон, тому що в Вашингтоні китайці би хотіли ще більшої урочистості для їхнього лідера, а цього не може собі дозволити проявити Білий дім за теперішнього стану відносин. Стан відносин між США та Китаєм зараз порівнюють до часів, до холодної війни фактично. І ця вся помпезність, вона контрастує з дуже скромними очікуваннями від візиту. Фактично щодо основних міжнародних питань, таких як, наприклад, Тайвань, де США непокоїть ескалація дій Китаю в Південно-Китайському морі, або Україна, де США дуже занепокоєні через зближення Китаю та Росії. Там взагалі немає очікування якоїсь конструктивної дискусії, а йдеться про те, що сторони засвідчать свої позиції. Напередодні в Білому домі сказали, що Байден на зустрічі скаже Сі про те, що США будуть підтримувати Україну і надалі. Єдине, де більш-менш, як ти заявила, очікуються якісь результати, це відновлення військової співпраці. Ця військова співпраця, вона зарезервована для надзвичайних ситуацій між військом, для того, щоб уникнути прорахунків і випадкового конфлікту. Давайте послухаємо, що сказав Джо Байден про свої очікування від перемовин.
To get back on a normal course, corresponding, being able to pick up the phone and talk to one another in a crisis, being able to make sure our military still have contact with one another.
Щоб повернутись до нормального режиму спілкування, мати можливість підняти слухавку і поговорити один з одним, якщо виникає криза, мати можливість забезпечити, що військові контактують.
We can't take,
Як я казав, ми не прагнемо відійти від Китаю, але ми намагаємось змінити відносини на краще.
I told you, we're not trying to decouple China.
Як на мене, якщо китайці, в яких зараз економічні проблеми, якщо власник оселі чи пересічний громадянин Китаю зможе мати гарно оплачувану роботу, яка принесе їм користь, то це принесе користь і нам.
But what we're trying to do is change the relationship for the better. From my perspective, if in fact the Chinese people who are in trouble right now, if the average homeowner the average citizen.
Але я не буду підтримувати позицію, коли якщо ми хочемо інвестувати до Китаю, ми маємо здати всі наші секрети.
Оксано, чи варто сподіватися, що Вашингтон та Пекін зараз можуть піти на якесь певне економічне зближення чи принаймні потепління цих відносин? І що б у цьому разі це могло означати?
Так, саме економіка є таким природньою сферою співпраці для Сполучених Штатів і Китаю. Сполучені Штати та Китай – це перша і друга економіка світу. Разом вони відповідають за 40% світового ВВП. Здавалося би, вони приречені на співпрацю. Однак останнім часом навіть ці економіки віддаляються. Ми пам'ятаємо, попередній президент США Дональд Трамп ввів значні тарифи, митні тарифи на імпорт з Китаю. Президент Джо Байден теперішній, він залишив ці всі тарифи Трампа в силі і додав ще додаткові обмеження на торгівлю з Китаєм з міркувань національної безпеки, це на високотехнологічні товари. І зараз ми бачимо погіршення економічної статистики в Китаї. Вже не говорять в ЗМІ про те, що Китай стане першою економікою світу. Йдеться про те, що він зберіг свій статус другої економіки світу. Там падають інвестиції, падає експорт, однак все-таки очікується рост 5%, але він буде уповільнюватися в наступному році. Китай розуміє необхідність того, щоб були інвестиції і необхідність зберегти західні ринки, якщо він хоче забезпечити собі цю провідну роль і надалі відігравати провідну роль в світовій економіці, або одну з провідних ролей. Зі свого боку, США також кажуть, що вони готові до співпраці. Міністерка фінансів США Дженет Єлен провела зустріч зі своїм колегою з Китаю і каже, що США не хочуть забрати всі інвестиції з Китаю. Однак готові співпрацювати на умовах рівних, на умовах рівноправ'я. Це те саме і підтвердив її китайський колега.
Оксана, чи варто очікувати, що в разі економічного зближення Пекін міг би відмовитися від ідеологічної підтримки Москви?
Так, Юлія, тут йдеться більше про світоглядну дилему демократія проти авторитаризму. Наскільки Китай готовий піти шляхом, куди штовхає його економічні інтереси, засвідчити свою геополітичну вагу в світі саме через економічні важелі, розвивати співпрацю з Заходом, чи він все-таки хоче більше протистояти Заходу разом з Москвою. І я не так давно говорила з експертом Елі Вайном, це експерт Євразійської групи, який вважає, що така позиція Китаю, відсутність визначеності буде домінувати і надалі. Тобто Китай при всьому тому, що з практичних міркувань йому було би вигідно співпрацювати із західним світом, все-таки він не відмовиться від підтримки Росії або хоча б певної підтримки Росії, і буде намагатися всидіти на двох стільцях і далі.
Цікаво, Оксано, будемо стежити за цим також візитом. Дякую тобі за твою інформацію. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, чого очікувати від зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна сьогодні у Сан-Франциско.
І насправді, якщо ми говоримо про реакцію, ми знаємо, що тим часом група із 22 республіканських сенаторів на чолі з Джимом Рішем видала заяву застереження до президента Байдена перед зустрічю із Сі Цзіньпінем. У ній йдеться, що запланована зустріч, кажуть сенатори, президента Байдена з Сі Цзіньпінем є чітким сигналом того, що ця адміністрація буде прагнути до економічного перезавантаження з Китаєм, а не до зміцнення національної безпеки Сполучених Штатів. Віра адміністрації в те, що міцні економічні відносини стабілізують відносини між США та Китаєм загалом, абсолютно хибна. І це саме те, що Комуністична партія Китаю хоче, щоб ми вірили. Не існує такого поняття, як здорова економічна конкуренція із Китаєм. І сенатори говорять про те, що Сполучені Штати не повинні кидати Сі Цзіньпіню будь-який економічний рятувальний жилет після безладу, на який він перетворив китайську економіку, про що, власне, казала Оксана. І Китай, пишуть ці сенатори, хоче не тільки завдати шкоди національній безпеці США, а й підірвати наше економічне процвітання. Тому ці сенатори закликають президента Байдена бути дуже пильним і не йти на жодні поступки із Китаєм або на якісь домовленості, які будуть невигідні Сполученим Штатам. Сьогодні ця зустріч відбувається буквально через кілька годин. Ми обов'язково будемо про неї говорити у програмі «Час Тайм о 22-й».
Юлю, ще маємо кілька хвилин, думаю, можемо зачитати кілька питань. Олександр з Черкас пише, що потрібно Україні не пряме фінансування, а допомога Збройним силам. Допомога, яку Сполучені Штати виділяють, має кілька напрямків. Є, безумовно, найбільший, мабуть, шматок цієї допомоги, яку просить виділити Білий дім, це саме збройна пряма допомога. Йдеться не про фінансування, переважно йдеться про передачу прямого озброєння Україні, але також є закладена і економічна допомога в бюджет, з якої Україна може виплачувати зарплати та витрачати їх на інші видатки. Тобто є різні канали цієї допомоги. Безумовно, Збройним силам України це, мабуть, ну, пріоритет з того, що ми бачимо, найбільша порція, яку просить Білий дім. Тарас також питає, Нас на Фейсбуці до попередньої теми, власне, про прийняття цього тимчасового фінансування. Вже вдруге американський парламент, Конгрес приймає перехідний бюджет без допомоги Україні одразу після приїзду української делегації. Насправді ці речі, думаю, вони не пов'язані. Конгрес розглядатиме і зараз розглядає так питання фінансування власного уряду, яке має профінансувати роботу американських установ. І, власне, для того, щоб мати час розглянути наступні питання, зокрема запит Білого дому, буде прийнято це тимчасове фінансування. Як пояснюють законодавці, питання допомоги Україні, питання допомоги індо-тихоокеанському регіону, інші видатки, про які просить Білий дім, розглядатимуть окремо. Це жодним чином воно не має стосунку до приїзду чи не приїзду української делегації. Ці речі вони розглядалися окремо, паралельно. Хоча, безумовно, українська делегація наголошувала на тому, аби питання України розглянули якомога швидше. Втім, сигнали ми чули ще раніше від Конгресу, що фінансування для уряду розглядатимуть окремо, питання України, допомога іншим партнерам також будуть розглядати окремо.
Більше про це будемо говорити в програмі «Час тайму 22», так само, як і про теми, які обговорюють американський лідер Джо Байден із китайським Сі Цзіньпінем. Так що не пропустіть програму «Час тайму 22», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18 за Києвом. Дякую за увагу. Побачимось.
Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу.